Кажуть, що танки грязі не бояться. Насправді бояться дуже всього. Це такі ніжні создання.
100-та бригада ТРО, або як її ще називають, Волинська сталева сотка. З бригади територіальної оборони у 2023 році вона переросла у повноцінний злагоджений бойовий підрозділ, який брав участь у боях під Бахмутом та на Куп'янському напрямку. Також позаду запеклі бої у Серебрянському лісі на Лиманському напрямку та операції по зупинці наступу ворога в районі Очеретино поблизу Авдіївки. Цьогоріч сотку переформували в окрему механізовану бригаду, доукомплектувавши важким озброєнням. Волинські танкісти? Так. Нам вдалося відшукати на Донеччині волинських танкістів.
Воюємо на східному напрямку, зараз він один з найгарячіших тут. Відпрацювала малишка з нами на пряму, але нас накрили.
Дмитро – юрист, звання старший лейтенант. До повномасштабного вторгнення служив у патрульній поліції, нині командир танку. Ліворуч нього працює навідник гармати танку, і його теж звати Дмитро. У цивільному житті був машиністом потяга. До того, як сісти на танк, Дмитро служив медиком у піхоті в складі першої окремої штурмової бригади імені Івана Богуна. Хлопці сміються, що цей Т-80 дістався їхньому екіпажу по програмі російського ленд-лізу.
Ця пташка така цікава. Це трофейний російський танк, який був ще в 22-му році під Харковом, ну, скажімо так, віджатий у москалів. Коли пішов наступ, коли ми їх почали відтісняти, вони кидали свою техніку, тим самим ми її здобували, тим самим з'явилась перша окрема бригада, а потім вже ми перейшли з цією технікою в сотку.
Поруч біля Дмитра у люці помічаємо третього члена екіпажу – Сашко – водій-механік.
Відповідає за технічний стан машини і її управлінням. Тобто він нас возить, він нас привозить, вивозить, завозить, скажімо так.
Сашко розповідає, що танк Т-80 важить 46 тонн, а тому їсть багато. Їздить на керосині. Для того, щоб завести цей Т-80, потрібно близько 25 літрів палива, а на 1 кілометр їзди – до 10 літрів.
Моя задача — це щоб техніка справна була, тобто подивитися, як гуска, щоб вона натяжка. Тобто, коли ми виїжджаємо, ми, ну, на танк і на механіка в основному розчоти, тому що якщо, не дай Бог, гуска скочить чи ще щось, танк зупиняється.
Да.
Тобто справність — це саме перше, саме головне.
Зараз уже не знаю, нема радійки, не чуємо, що там, яке там.
А так, важкого нема нічого. І слухай командира, все, більш нічого тут важкого немає.
Сашко переконує, що кермувати такою технікою не є важко, адже тут всього два важелі.
Естественно, як в обичній машині, от, наприклад, є коробка передач.
Є, ну, тут в основному полуавтомат стоїть, це, ну, вона при переключенні передач ти нажимаєш на сцеплення.
А мене нема, це просто ХБшка, просто
Тобто, якщо я зараз оце, наприклад, заведу її, включу першу передачу, то поки я тормоза не відпущу, вона не поїде.
Угу.
Тормоза відпустив, вона поїде.
Каже, є великий плюс. Коли ти їдеш на танку, ніхто не зупиняє і не уточнює, чи маєш ти посвідчення водія і якої категорії.
Тут нема прав. Не дають на таку техніку. Ні, тут треба просто розуміння і любити техніку. Тут саме основне – любити техніку. Сложного нема нічого. Любиш техніку, то ласкаво просимо.
Стріляє танк Т-80 снарядами 125-го калібру, максимально 6-8 пострілів на хвилину. В основному це осколково-фугасні снаряди, які ще називають кабанчиками.
Скажу, 80-ки дуже гарні машини. Якщо їх обслуговувались би, деталі були б на них завжди, то машини, дай Боже, воювати можна. Це техніка не нова, дуже не нова. Ще робилося при Совдепі. Ну, в чому мінус 80-ок, в них можуть коробки сцеплення виходити.
Угу.
Тобто вона в будь-який момент, це ти не можеш нічого зробити, просто коробка вилітає, <clears throat> він не поїде, його просто заверне на одну сторону і все. І ти нічого не зробиш, не треба заново ставити коробку сцеплення.
Декілька тижнів тому під час бою танк атакувало одночасно 6 ворожих дронів. Хлопці кажуть, дивом залишилися живі та неушкоджені.
Даже трошки такий, ну, позивний у неї фартовий. Цей танк дійсно фартовий, тому що ось 3-4 неділі назад ми були на виїзді на бойовому завданні під Торецьком уже тут. Нас почали крити. Прилетіло 6 FPV-дронів, які його наполовину спалили, розбили.
Ого.
Ми чудом спаслися, всі цілі, всі живі, здорові. Танк, да, танк пострадав, але його відремонтували, відновили, і він опять в строю, опять дає.
Танк відремонтували, і екіпаж саме зібрався до виїзду. Між собою хлопці сміються, що готують сталеву пташку не до бою, а до хвилини слави. Адже танковий бій триває недовго, проте його ефективність феноменальна.
Ну, в середньому до 5 хвилин прямо. Тому що твоя задача виїхати, відпрацювати і уїхати як можна швидше. Тому що зараз війна йде дронів, FPV.
За збігом обставин танковий батальйон 100-ї бригади в більшості оснащено саме трофейною технікою. Але справжні українські чоловіки вміють не лише будь-що відремонтувати, а й дати жару окупантам.